Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми дегустуємо такі зелененькі напої. Це один з найпопулярніших напоїв солодких водичок тархун. А, ну, чи знаєш ти, що таке тархун? Крім того, що це назва водичок.
Якщо чесно, то ні. Буду максимально з вами відвертою.
Ну, це насправді назва рослини, яку додають у напій, і яка якраз дає такий зелений колір.
Угу.
І е, це насправді такий вид полину. Е, та.
О, це дуже неочікувано.
Це вона також ще називається естрагон або таррагон, як ось тут.
Нічого собі, оце факт.
Так. Але цей вид полину, на щастя, не гіркий. Він такий пряний, тому його використовують е, в якості приправи, в різних цілях. Він такий має приємний смак. Та, ну і в кінці дев'ятнадцятого століття один грузин вирішив варити з нього воду, додавати до газованої води.
Угу.
Особливо в вісімдесятих це була така, можливо, одна з найпопулярніших водичок. Ну, як видно, зараз її також випускають.
Угу. Так, ще й у таких форматах. Насправді у мене тархун асоціюється із такою великою пластиковою пляшкою, із яскравою етикеткою якогось фрукта.
Цікаво. Пластикової?
Так, саме пластиковою. Тому, коли я побачила ось ці скляні бляшанки, я була здивована, що тархун може бути в такому форматі. І навіть в ось такому.
Так, ну насправді пластиковому я не бачив. У мене якраз з дитинства він асоціюється з саме такими скляними пляшками. Ну, це вже якийсь такий вигляд трошки нестандартний, а ось оце типовий тархун, як для мене.
Угу.
Так, ну і е, знову ж таки, всі ці напої були придбані онлайн у Маудау і розкладені в порядку зростання ціни. Е, ну, ціна в них приблизно однакова, не дуже вони так відрізняються. Ну, що ще сказати?
Та давай вже дегустувати.
Ну, да, давай. Приступимо до дегустації. Насправді, це мені зараз не дуже просто, я сумний, недавно розійшовся з дівчиною, так що тепер я самотній вовк, ну, принаймні поруч молода вовчиця. Ну, почнемо. Мушу натомість пити тархун. Так, отже, перший наш е, найдешевший тархун вартістю тридцять гривень, зроблений у Чернігівській області, називається Limo Fresh Тархун. Е, колір в нього такий якийсь дуже неприродньо зелений, е, насичений.
Угу. Виглядає хімічно.
Так, ну тут на обкладинці можна побачити, як виглядає ця трава.
Так, ну і щодо складу, я думаю, що він буде приблизно однаковий. Це вода, вуглекислий газ, цукор, ароматизатор натуральний тархун, ароматизатор трав'яний, там барвники можуть бути, ну і якийсь регулятор кислотності, лимонна кислота, очевидно. Так, ну і е, поживна цінність тут сорок вісім кілокалорій на сто мілілітрів. Взагалі об'єм такий стандартний – це пів літри.
Угу.
Ну, будемо пробувати. Ого, дуже газований.
Нічого собі, от неочікувано.
Ну, насправді красивий колір. До речі, колись за часів Союзу туди додавали зелений барвник, і він був не дуже здоровий. А з часом його замінили на два барвники, на синій і жовтий.
Угу.
Так, ну тут бачу є е, також два якісь барвники.
Чесно, в нього такий запах, що я навіть не знаю, як я як оцінити до кінця.
А мені, мені нагадує е, абсент на запах, до речі.
От, до речі, так, щось є ось таке алкогольне, але я не змогла зрозуміти відразу, що дійсно пахне цим.
Абсенті, до речі, також є і полин, і аніс. Отут якраз анісом чути.
Точно, точно, оце він. Ну, не прям приємний запах.
Ну, аніс хтось любить, хтось ненавидить. Переважно байдужих немає. Ну, смак знайомий з дитинства. Непоганий, я би сказав. Можливо, трішки засолодкий, як тобі?
Так, дуже солодко і хімічно. Але, в принципі, непогано. Але й не вау.
Ну, як для найдешевшого напою, я би сказав, непогано.
Угу.
Наш наступний тархун називається «Грузинський букет». Він виготовлений в тому ж місці, що й попередній, це у Чернігівській області. Колір, правда, в нього такий трішки менш насичений, більш натуральний виглядає, хоча також досить зелений.
Угу.
І так само тут намальований оцей тархун. Ну, написано без консервантів, це вже добре. І також ззаду написано, що напій створено на основі ексклюзивних натуральних настоянок, цитрусових, фруктових, трав'яних, в поєднанні з чистою артезіанською водою.
Нічого собі. Звучить вже дуже цікаво.
Так, ну, він на чотири гривні дорожчий, виглядає більш натуральним, тож, надіюсь, буде смак відповідати нашим очікуванням. Об'єм, як бачите, такий самий, півлітри.
На першому плані запах цієї трави.
Так. О, тут вже зовсім інший запах, от вже не анісом чути, а, очевидно, цим таррагоном, естрагоном.
Угу. Так. А вже на фоні я відчуваю цитрусові.
Але дуже такий приємний цей запах.
Так, значно приємніший, ніж в першому варіанті, до речі.
Очевидно, та, через це тархун якраз і є таким популярним.
Хм.
Спробуємо. Ну, він мені подобається більше на смак.
М, Мені також, але ось цей післяприсмак мені не дуже подобається. Хм. Мене аж я відчуваю, як на зубах якийсь так.
Скрипить.
Оце мені дуже не подобається. А от сам загалом напій, так, він смачний, але ось це після відчуття трішки, трі, трішки портить цю картину.
Ну, можливо, лимонна кислота чи щось.
Але загалом
Мені, мені сподобався.
непогано.
Третій наш напій коштує ще дорожче, сорок гривень, і це Limonati від Borjomi. Знаєш, звичайно, таку марку Borjomi.
Угу.
Це, напевно, найвідоміша вода на теренах колишнього Союзу. Ну, відповідно, вони також роблять тархун. Тут у складі також є яблучний, лимонний сік, є аскорбінова і лимонна кислота, є екстракт тархуну чотири сотих відсотки, ну і написано, що барвник мідні комплекси хлорофілів. Ну, це також можна сказати, що натуральний. Ну, дизайн такий досить непоганий,
Мені дуже подобається, виглядає доволі оригінально.
естетично.
Супер.
Та, тут цей червоний олень. Ну, об'єм триста тридцять мілілітрів. Спробуємо.
Так. О, менше газований, до речі.
А, значно, та, до речі, тут він створений на основі води Borjomi.
І колір зовсім інший, не такий хімозний, якийсь такий більш нейтрально-зелений, правда?
Так, ну, і не такий насичений, більш прозорий.
Ух ти, а запах!
Так, оце дійсно чути цей тархун.
Клас! Запах супер!
Спробуємо.
М. Ано?
О,
Ух ти!
непогано, непогано.
М, ням-ням.
Вау!
Е, так, ну він вже трішки менш солодкий, не,
І цим він мені, до речі, подобається, тим, що він вже не такий солодкий.
так, не такий насичений, але це приємно.
Дуже смачно наразі мені він сподобався найбільше, от чесне слово.
Наш наступний тархун, також вартістю сорок гривень, це таррагон від Gio Natura, також, як і попередній напій, зроблений у Грузії. Тут у нас у складі аж три барвники, в тому числі тартразин, який впливає на активність і увагу дітей. Така нестандартна трохи пляшка, досить важка вона, очевидно, тут багато скла знизу.
Угу.
Так, ну виглядає так досить дорого, такий дизайн.
Погоджуюсь.
Спробуємо.
Так, кольором нагадує попередні варіанти, перші два. Він такий і не сильно газований, і не слабо газований, щось посередині.
Е,
А запах, якщо чесно, мені трішки хімічний.
ні, ну та чути, що там є оцей таррагон. Я би сказав, що, що мені як природній.
Так. Угу. Ну, не знаю, щось я таке відчуваю, якісь такі нотки. Ну, спробуємо на смак.
Так, оцей вже значно солодший порівняно з е, Borjomi.
Значно солодший.
Та, це як сиропчик якийсь такий, і наш густіший.
Ага. Так, і це перший напій, у якому я відчула присмак полину. Чесне слово, дуже відчувається на задньому фоні.
Та, ну, цього таррагону, та,
Але якщо брати загалом, то п'ятдесят на п'ятдесят.
трішки засолодкий. І останній наш напій, найдорожчий, вартістю вже сорок дев'ять гривень, називається Natakhtari Georgian Lemonade. Знову ж таки, в такій нестандартній пляшці. От вона спочатку розширюється, звужується, знову розширюється. Ну, нагадує форми жінки, очевидно.
А мені це нагадало просто пиво, тільки чомусь воно зелене.
Ну, хто про що думає, одним словом. <laughs> Так, ну, Natakhtari – це така відома грузинська марка, названа на честь села в Грузії.
<laughs>
Ну, напевно, там, де його виробляють. Знову ж таки, тут намальовано цей естрагон, тархун. Стандартний склад, ну, входять туди барвники, синій і оцей жовто-оранжевий, які разом вони дають такий зелений колір.
М.
Ну, Марічка просилася відкрити цю пляшку. Прошу.
Догори, догори.
Ух ти, файно пішло.
Як шампанське.
Угу. Прошу.
Колір, до речі, такий насичений.
Дуже насичений зелений колір.
Так, напевно, ще насиченіший за всі попередні, та.
Попередні варіанти. Угу.
О, вже дуже так сильно пахне цим естрагоном.
Дуже сильно, прям такий запах.
Ну, але це і найдорожчий напій, тобто могли дати туди і найбільше.
Ух!
Так що
Скуштуємо.
м, непогано, він не, не, не такий солодкий, як попередній.
Але мені щось не те.
Щось тобі все не те. Вже ці дівчата.
Він дійсно такий доволі солодкавий. М, Мені просто не подобається знову ось цей післясмак. І я би хотіла, щоб він був трішки менш солодшим. От тоді було б супер. А так, м, непогано, але мені щось не те.
Ну, добре, тоді перейдімо до загальних висновків. Які напої тобі сподобались найбільше?
У мене є один лідер, і це від Borjomi. Це просто супер гармонія у поєднанні смаків. Клас!
Ну, ти усвідомлюєш, що це не є такий традиційний тархун, тому що ну, в більшості люди звикли до таких варіантів. Це скоріше як водичка, розбавлена із тархуном, тому що там і додаткові соки є, яблучний, лимонний. Так, ну, разом воно дає щось таке середнє між водичкою і тархуном, але нам сподобалось, так.
Але найкраще враження справив на мене цей напій сьогодні.
Так, тому що ми не любимо такі дуже солодкі напої, хоча, ну, всі вони були непогані, в більшості чути от якраз цим тархуном, цією травою, в дорожчих більше чути, в дешевших менше.
Угу. Угу.
Ну, можливо, перший він такий простіший, трошки більш хімічний, а решта от, дійсно було чути естрагоном. І пробуйте, експериментуйте.
Та, і скажете, як вам. Ну що ж, давайте вже завершувати цей випуск. Напишіть, будь ласка, коментарі, ставте вподобайки, а ще підписка від вас для нас дуже важлива, адже це як знак підтримки.
Па-па.
Па-па!